Дзвінок у закладі освіти. Жоден день в училищі неможливо уявити без нього. Дзвінком починається і закінчується урок, навчальний день, навчальний рік. Як символ училища передається він з рук в руки, з покоління в покоління.
Сорок вісім років тому дзвінок сповістив про відкриття нового закладу <clears throat> і про початок першого навчального року у Чернівецькому технічному училищі номер п'ять. Спочатку училище було сформовано як базова кузня кадрів для заводу «Кварц».
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Чернівецьке технічне училище номер п'ять перейменоване в Середнє професійне технічне училище номер п'ятнадцять міста Чернівці.
У дві тисячі третьому році реорганізовано у Чернівецьке вищепрофесійне училище радіоелектроніки.
У дві тисячі одинадцятому році Чернівецьке вищепрофесійне училище радіоелектроніки обране одним з кращих закладів Чернівецької області та включене до енциклопедії професійно-технічної освіти України.
Сьогодні Чернівецьке вищепрофесійне училище радіоелектроніки є закладом професійної професійно-технічної освіти, яке здійснює підготовку робітничих кадрів та фахових молодших бакалаврів для галузі промисловості.
сорок вісім років – це сімнадцять тисяч п'ятсот тридцять два дні.
п'ятсот сімдесят шість місяців.
дві тисячі п'ятсот чотири тижні.
чотириста двадцять тисяч сімсот шістдесят вісім годин.
двадцять п'ять мільйонів двісті сорок шість тисяч вісімдесят хвилин.
А також за цей період було випущено шістнадцять тисяч шістсот тридцять здобувачів освіти,
що складає шістсот сімдесят випускних груп та підготовлено кваліфікованих робітників більше ніж з двадцяти п'яти професій.
шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року день народження училища – це важлива хвилююча дата, як багато відбулося за ці роки, стільки поколінь викладачів, здобувачів освіти, працівників причетні до цієї дати.
У кожного свої неповторні спогади про наш заклад, бо насамперед він – це не тільки стіни, це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь.
Багато щасливих моментів, подій пам'ятають стіни нашого закладу. З наших стін вийшло сотні талантових випускників, які, можливо, не всі стали дуже відомими, але немає сумніву в тому,
що наші здобувачі освіти понесли у світ зерна любові до всього рідного. Вони добрими справами прославляють наш заклад освіти на теренах нашої країни і зарубіжжя.
Хочеться, щоб і надалі тут кожен зміг розкрити свої таланти, показати свої здібності, знайти вірних друзів, колег, відкрити для себе увесь світ.
Від щирого серця вітаємо всіх з днем народження Чернівецького вищого професійного училища радіоелектроніки. Всім мирного неба, невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів та задумів.
А підґрунтям щасливого життя та плідної професійної діяльності хай буде міцне здоров'я, серце, сповнене любові та добра, натхненна думка і щирі почуття.
Щоб життя було світлим і радісним, як цей святковий день, а дружні привітання дадуть життєвої наснаги скарбничку душі.
Нехай людська шана буде подякою всім педагогічним працівникам.
Дякуємо З С У, віримо в перемогу, наближаємо перемогу разом.